3 червня 2024 року. На Дніпрі та Дніпровських затоках потрохи відступає цьогорічна висока вода, і всюди на підтоплених вербах зграями висипають ось такі грибочки. Це лентин тигровий або пилколист тигровий. От він зверху такий в чешуйках чорних, через те він тигровим називається. Має отакий гіменофор, ніжечку. Це ще, в принципі, молоді гриби, вони виростають трохи більше. Він вважається їстівним грибом, але низької якості через свою жорстку консистенцію гумову. В дорослому віці він точно не їстівний, а отакий молодий ще типу так, але навіть і молоді, вони вже такі доволі то й жорсткі. Ось такий він лентин тигровий.